Звичайно, автоматично порушили справу. Звичайно, через те, що Світлани Анатоліївни певний період не було на місці, не могли з'ясувати її місце знаходження, слідство оголосило її в розшук. Проте ще у вересні минулого року, коли слідство з'ясувало, що в діях Світлани Анатоліївни нема складу злочину, закрило справу на підставі статті шостої пункт два Кримінального кодексу України. У вас є постанова про припинення її розшуку, підписана слідчим. Це означає, що в вересні місяці розшук був знятий. Світлану Анатоліївну насправді ніхто не шукає, тому що вона перебуває тут, вона особа публічна, вона далі займається своєю роботою, вона займається господаркою і до неї питань у слідчих органів в цьому ключі немає. Натомість нам показують роздруківку з інтернету і чомусь дуже йому вірять. Ну, я поважаю мережу. Мережа – це велика, чесна і правдива спільнота, але дуже часто, і ви самі це знаєте, в мережі бувають е, інформація і документи, які не до кінця відповідають дійсності на конкретний момент, адже дати на них ніхто не ставить. Тому для того, щоб розвінчати всі якби, питання, ось прошу, у вас є в матеріалах постанова про закриття кримінальної справи, постанова про припинення розшуку обвинуваченого від двадцять сьомого вересня дві тисячі одинадцятого року. А це означає, що на той момент, коли мала місце прес-конференція і моя з Світланою Анатоліївною, і відповідного народного депутата, питання розшуку не стояло. Це означає, що інформація, поширена на прес-конференції, не відповідає дійсності. Це перше. Друге. Справа, про яку вам так активно також розповідають, про те, що справа передана до суду. Очевидно, що у осіб, які таку інформацію порушують, є одна мета – дискредитувати відповідну особу. Адже самі розумієте, що ніхто не порушує справи проти підприємств. В Кримінальному кодексі підозрюваним, чи обвинуваченим, чи підсудним, чи засудженим може бути тільки фізична особа. А це означає, що мова йде про Світлану Анатоліївну, яку я також маю честь представляти як адвокат. І що, і що виходить? Виходить, що така справа вже надійшла, виходить, що така справа закрита судом, тому що підприємством ще станом на серпень місяць заплачено всі податки і збори і нема шкоди завданої державі. Чому? Коли проводилися відповідні планові і повторні перевірки, слідство встановило, що воно мало помилкові претензії до підприємства і з огляду на це призначило повторну позапланову перевірку, в межах якої було встановлено, що до підприємства є претензії тільки в ключі правовідносин із одним із підприємств-контрагентів, оскільки підприємство не змогло надати підтверджуючих документів з приводу цих правовідносин. Якщо ви мали справу хоча б один раз з актами податкових перевірок чи з висновками, які в таких актах пишуться, то ви розумієте, що по органу податкової, податковому органу достатньо тільки того, що ви не надали документи, тільки для того, щоб зняти вам відповідний податковий кредит чи нарахувати вам відповідні податкові зобов'язання, а потім говорити про е, скажімо так, недодекларування відповідних податкових зобов'язань. А це означає, що в нашому випадку була проста ситуація. В результаті е, тяжкого року, в результаті е, періоду, коли у підприємства було вилучено майже всі документи, які стосувалися правовідносин із господарюючими суб'єктами, підприємство під час повторної перевірки не змогло надати документів з приводу правовідносин із одним із контрагентів. В результаті чого було нараховано відповідні податкові зобов'язання. Принагідно сказати, що через три або чотири дні після підписання акту податкової підприємство повністю сплатило всі податки і збори, які в такому акті фігурували. Це означає, що на момент, коли е, Світлана Анатоліївна притягувалася як обвинувачена у справі по двісті дванадцятій частині третій, було сплачено повністю всі податки і збори, які необхідно було сплатити. Саме з огляду на це кримінальна справа до Львова прийшла вже із поданням слідства на закриття у зв'язку із тим, що сплачено всі податки і збори на підставі статті двісті дванадцятої частини четвертої Кримінального кодексу України. Тут крапка. Тут нема більше що говорити. І звинувачення про те, що хтось когось вводить в оману, не відкривається по якихось кримінальних справах, не відповідають дійсності. Адже на момент, коли Світлана Анатоліївна виходила на прес-конференцію, в неї не було жодних достатніх чи допустимих доказів того, що з приводу неї ведеться якесь кримінальне переслідування. Лише після того їй стало відомо про таку справу, лише після того вона була відповідно викликана до слідчого органу, і така справа отримала відповідний процесуальний рух. Після цього виходить народний депутат і обзиває нас обманщиками. Ми вважаємо, що це не дуже дружелюбно і хотіли б, щоб ситуація була виправлена. Якщо хтось визнає, що е, е, був неправий, нам буде приємно. З огляду на ці речі, е, можемо сказати лише одне, е, що е, статус-кво такий самий, як і коли ми з вами зустрічалися там двадцять сьомого грудня. Станом на сьогодні, за нашими даними, за Світланою Анатоліївною не ведеться ніяке кримінальне переслідування. Нема, принаймні нам невідомо, якщо комусь відомо, покажіть нам ці документи, нам невідомо про жодні порушені кримінальні справи з приводу підприємства. Тобто ми адекватних відомостей про це не маємо. Світлана Анатоліївна дзвонила в прокуратуру, ну, нічого адекватно нам сказати не змогли, виявляється, очевидно, що нема претензій. Світлана Анатоліївна має відповідні довідки з систем, з реєстрів, з І П один про те, що вона не перебуває в розшуку і вона засуджена не є. В світлі цього у нас є ще дуже багато документів, які би ми могли вам показати, але щоб не нагромаджувати вас лишньою правовою інформацією, можемо сказати лише одне. Очевидно, що квінтесенція розмови народного депутата на прес-конференції не відповідає дійсності. Тому нам не зрозуміло, чому нам дійсно не надають ефір для того, щоб ми показали е, і дали відповіді на всі запитання, які до підприємства ставляться. Я думаю, це було б логічно, прозоро і чесно, щоб люди нарешті могли розібратися, хто правий, хто не правий і в чому проблема. Я відкритий для запитань.
Чи є у когось запитання?
Є ніби документ з Генеральної прокуратури. Тут чітко написано від січня дванадцятого року про те, що справу фактом умисного ухилення від сплати податків скеровано до суду. Ви кажете, закрито всі справи.
Так.
Коли її закрито?
Так. Ну, ось дивіться, тринадцятого січня народному депутату відповідають на його звернення.
В січні?
А тепер давайте ми будемо говорити от, дійсно не мовою абзаців, вирваних з документів, а мовою документів. На ваш К Р Т та Д П «Укрзалізничпостач» Г П У розглянуто. Розглядали запит стосовно дій не тільки К Р Т, а стосовно дій іншого господарюючого суб'єкта.
Так, так.
Робимо ГРАД дві тисячі коштами державного підприємства, особливо в великих розмірах, шляхом обману Генеральної прокуратури України направлено до суду.
Так.
З цього абзацу вже ж не видно, що він стосується корпорації «Колійні ремонтні». Ні, ні, я не сперечаюся, я просто вам кажу свою думку.
Абзац.
Натомість нам на прес-конференції розповідає, що ГРАД дві тисячі має стосунок до корпорації К Р Т.
Ну я ж не про то питаю вас.
Ну нам тако, ну так дайте того, головним слідчим управлінням Д П С України закінчено досудове слідство у кримінальній справі відносно Козинець.
Я питаю.
Я скорочую, не буду читати повністю. За фактом у матеріалах є постанова Сихівського районного суду міста Львова про закриття цієї справи. Якщо є відомості ще про якусь справу, так ви нам скажіть, ми будемо шукати. Постанова від, зараз я вам скажу точно, від третього лютого дві тисячі дванадцятого року. Ви маєте можливість з нею ознайомитися, законної сили набрала. Якісь такі твердження будуть оприлюднені в засобах масової інформації будь-якими офіційними особами, така інформація, ну, скажімо так, не до кінця стосується. Натомість нам виривають з контексту і подають це як інформація, яка стосується взагалі всього. Але чомусь не подають ті запити, ті відповіді на запити, де не підтвердилась інформація, вказана в запитах, розумієте? Тобто, насправді, моя думка така, що вам подають прес-релізи, вам подають якусь інформацію, ви її сприймаєте і оголошуєте. А насправді треба вдуматись.
Маєте там статус недоторканності. Чому ви не подаєте на Деньковича в суд?
Відповідаю. Значить, зразу на зразу. Це якби факт, ми його оприлюднили, очікуємо, коли буде призначено склад суду, коли буде призначено засідання, будемо там відповідати на всі запитання. Тобто оці от розповіді Деньковича про те, що корпорація займається мінімізацією, що корпорація, що діяльність корпорації, ви вдумайтеся самі, несе в собі загрозу державним інтересам та ознаки злочину. От хай нам відповість, про які ознаки злочину він говорить, про що, що він мав на увазі і про яку загрозу державним інтересам. Тому з цього приводу подано вже позов. Ми очікуємо найближчим часом, коли будуть відомості про рух відповідної справи, ми вам обов'язково повідомимо. Якщо ви будете мати бажання, ви зможете прийти на судові засідання, вони відбуватимуться, я думаю, гласно.
А куди подано, коли?
До Франківського районного суду подано, я боюсь помилитися, десь два тижні тому.
Дякую.
Тобто відразу за наслідками чергового оприлюднення ним певної інформації. З приводу відповідальності засобів масової інформації. Ну, я не перший день займаюся відповідного роду процесами. Я вважаю взагалі, що е, ну, є дві речі. Перше, Особа, яка поширює інформацію, незалежно від того, журналіст це, продюсер, відповідний просто засіб масової інформації чи будь-яка офіційна особа, повинна відповідально до цього ставитись. Це в першу чергу. Тобто треба розуміти, що якщо ти поширюєш якусь інформацію, ти повинен бути готовим прийти в суд і за це відповісти. Це перше, я думаю, це аксіома. Друге, не можна підміняти питання свободи слова, так, маніпулюванням певною інформацією. От нам збивають все докупи, і кожного разу, коли хтось намагається довести свою правоту, розповідають про свободу слова. Особисто я вважаю, що якщо є можливість, я як адвокат це можу упевнено вам підтвердити, якщо є можливість не судитися засобом масової інформації, то це треба робити. Адже закон е, сьогодні дає чіткий спектр прав для того, щоб захистити своє право інформації. Це право на відповідь, право вимагати спростування, право робити те, що робимо зараз ми. Тобто давати відповіді, зустрічатися в прямих ефірах, зустрічатися на певних площадках і обговорювати конкретну проблему. І ви правильно, пане Микола, зауважили, що е, якщо є прямий ефір і є офіційна особа, то засіб масової інформації не відповідає. Я тут з вами згідний і завжди буду це підтримувати. Адже ні журналіст, ні засіб масової інформації в прямому ефірі не може вплинути на те, та й не має, в принципі, такого права, адже свобода слова, на те, що говорить відповідна особа в прямому ефірі. Тому вимагати від е, якогось телеканалу е, чи від якогось е, радіоканалу е, спростувати якусь інформацію, поширену в прямому ефірі третьою особою, буде неправильно. Я вважаю, що аксіомою має бути, коли відповідачем є така особа, і про це написано в законі. Проте дуже часто в прямому ефірі відбувається діалог, бесіда, коли одна особа висвітлює якусь свою думку або дає фактаж, інша особа висвітлює якусь свою думку і дає фактаж. Ось тут треба розрізняти. Якщо в прямому ефірі якась особа поширила інформацію, і це офіційна особа, то за це повинна відповідати ця особа. Якщо відповідний представник якогось телеканалу поширив інформацію в цьому ж прямому ефірі, то відповідати повинен він. Особливо, якщо він творчий працівник. Ми не розглядаємо на даний момент питання подання позовів до телеканалу ЗІК, оскільки ми розуміємо, що мала місце передача за участю відповідної офіційної особи і в першу чергу поширювалася її позиція про конкретне підприємство. Тому у нас претензії на даний момент тільки до відповідного народного депутата. А програмі дай Бог працювати, але, звичайно, з жорстким дотриманням принципів рівності, свободи слова і неупередженості журналістської. Ну, цього би хотілося.
Скажіть, будь ласка, схема Деньковича була оприлюднена вже більше року тому. Ви два, два тижні тому звернулися з, з позовом в суд на нього.
В вересні десятого року, якщо я не помиляюсь.
Раніше чому цього?
Ми не зверталися з позовом в суд на схему Деньковича. В нас є питання до певних його висловлювань, які носять в собі інформативний характер, тобто не є оціночними судженнями, а є чітким твердженням того, що діяльність корпорації нібито несе в собі загрозу державним інтересам. З приводу схеми, ну, розумієте, Це документом назвати складно, по-перше. По-друге, звертатися з приводу голослівних звинувачень – це кожного разу доповідати суспільству, що, вибачте, будь ласка, я не Анна Кареніна, а особа, яка поширила схему, не поїзд. Що це означає? Це означає, що якщо б ми кожного разу доказували, що ми праві, то ми б втомилися на всі ці звинувачення відповідати. Тому підприємство націлено на те, щоб створювати робочі місця, платити податки до бюджету, платити в пенсійний фонд, забезпечувати тисячам сімей нормальний дохід, а потім вже розбиратися з такими надуманими проблемами. Проте, коли вже доходить момент і голослівні звинувачення вже, ну, набирають свого апогею і піку, коли вже неможливо це сприймати спокійно, тоді подаються відповідні позови. Позовна давність за такими позовами рік. Іван Васильович постійно оприлюднює цю схему, тому я думаю, що ми завжди можемо це встигнути зробити. Натомість це документом назвати складно, тому що там спростовувати? Як можна спростувати ніщо?
Тоді теж були коментарі не менш гострі, ніж сьогодні від пана Даньковича.
Ні, ну звичайно, в нього вони гострішають постійно час від часу. Є інше питання. Коментарі коментарями. Ти оприлюднюєш інформацію, що хтось злочинець. Уявіть собі, що я, наприклад, скажу, що ви злочинець. Або я скажу, я думаю, що ви злочинець. Є різниця, правда? Якби він сказав, я думаю, що там є злочинці, ну то хай собі думає. Якщо він сказав, розумієте, так? Різниця між оціночним судженням і твердженням. У нас єдина претензія. Скажи, що це твоя думка, або підтвердь.
Я перепрошую, я хотіла доповнити відповідь на попереднє питання щодо претензій корпорації К Р Т до телеканалу ЗІК. Я хочу сказати, мені дуже подобається цей телеканал, передачі, які виходять в ефір. Видно, що працюють фахо-, фахівці в своїй справі. Але я була дуже здивована, що саме канал відмовив нам в прямому ефірі можливості в тому, щоб я висловила свою позицію для того, щоб я могла опонувати тим звинуваченням, які ми чули від Івана Даньковича. Тому що тут якраз і є це питання заангажованості, тобто гра йде в одні ворота, комусь надається право прямого ефіру, а для когось є так звані інтерв'ю. Найбільше мені подобається, коли йде картинка, а далі за кадром диктор говорить той текст, який потрібно в цей момент сказати. І тому, звичайно, що є різниця інтерв'ю і є різниця прямого ефіру.
Але ж,
Тому е, претензія корпорації К Р Т, особистих претензій немає, є тільки в одному, що нам відмовили в наданні прямого ефіру.
але ж були запрошені в якості експертів власники вашої компанії.
Зачекайте. Власники компанії і компанія – це дві великі різниці. Ви собі уявляєте, що якщо би були в когось питання там до